Щороку дванадцять тисяч українських дітей отримують опіки. А через війну ця кількість зростає щодня. Це Ромчик, йому сім, і він зі Львова. чотирнадцятого липня російська ракета у Вінниці забрала в нього маму і завдала опіків на сорок п'ять відсотків всього тіла. Маленька Аліса постраждала в дитячому садочку в Броварах та отримала опіки обличчя, ніг та рук. Усі ці діти борються за життя. Проте не вдома, адже надати їм повноцінну допомогу в Україні поки неможливо. Тож діти отримують її за кордоном. Але нам тут жити. Саме тому Київстар разом з dobro.ua та Unbroken запускає новий напрям у рамках програми «Дитяча надія» – допомога дітям з опіками. Наша мета – придбати новітнє медичне обладнання в опіковий центр у Львові.
Ми хочемо, щоб наші діти отримували допомогу вдома. Тому просимо вас приєднатися до ініціативи, робити донати і разом створити те місце, де ми рятуватимемо життя наших дітей тут, в Україні.
Київстар. Назустріч перемозі.